Вітаю! Дивіться, які гарні мої помідори. Вони вже готові до пікіровки. Я з радістю поділюся з вами цим важливим етапом вирощування розсади. У цьому відео ви побачите, як я з любов'ю і турботою пересаджую мої маленькі рослини, щоб вони стали міцними і здоровими. Пікіровка допомагає відібрати найсильніші та найздоровіші рослини, що забезпечує отримання міцної розсади. Під час пікіровки відбувається прищіпування центрального кореня, що стимулює розгалуження бічних коренів. Це робить кореневу систему більш потужною і розгалуженою, що сприяє кращому поглинанню поживних речовин і води з ґрунту. Пересадка в окремій ємності забезпечує кожній рослині достатньо місця для росту, що запобігає їхньому витягуванню через нестачу світла та простору. Найкращий час для пікіровки, коли у розсади з'являється два-три справжніх листочки. Зазвичай це відбувається через два-три тижні після посіву. За кілька годин до пікіровки добре полийте розсаду, щоб ґрунт був вологим. Підготуйте окремі ємності, горщики, стаканчики. В даному випадку у мене стаканчики з ємністю чотириста п'ятдесят мілілітрів з дренажними отворами. Наповніть ємності підготовленим ґрунтом. Акуратно вийміть розсаду з контейнера, намагаючись не пошкодити корені. Можна використовувати чайну ложку або спеціальну лопатку. Якщо центральний корінь занадто довгий, його можна трохи прищипнути. Зробіть в ґрунті лунку, достатню для розміщення кореневої системи. Помістіть рослину в лунку і засипте коріння ґрунтом, злегка ущільнюючи його. Заглибте розсаду до сем'ядольних листочків. Використовуйте якісний ґрунт для розсади. Будьте обережні з корінням, щоб не зашкодити їм. Пікіруйте розсаду вранці або ввечері, щоб уникнути стресу для рослин. Перші два-три дні після пікірування розсаду слід тримати в тіні, щоб вона адаптувалася. Потім поставити розсаду на добре освітлюване місце, але уникайте прямих сонячних променів. Підтримуйте помірну вологість ґрунту. Через два тижні після пікірування можна підживити розсаду комплексним мінеральним добривом. Після посадки рясно полийте розсаду теплою водою. Дотримуючись цих порад, ви зможете виростити міцну і здорову розсаду помідорів, яка дасть вам багатий урожай.
Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові відео про вирощування розсади. Ставте лайки та залишайте коментарі, якщо у вас є запитання або поради. Поділіться цим відео з друзями, які також вирощують розсаду. Дякую за увагу. До нових зустрічей!